Ця гра містить мерехтіння, які можуть зробити непридатним перегляд відео для людей зі світлочутливою епілепсією чи іншими фоточутливими станами. Дивіться тільки на ваш страх та ризик. Я буду намагатися брати якомога спокійніші футажі, але тут на кожний сантиметр відбувається екшон, тому можу банально щось пропустити. Коннічива. Ваташі ва Україна джін дес. Поки я грав у Roblox та споглядав на те, як від зіткнення з айсбергом тоне Титанік, то згадав, що потрібно робити відео. Але ж ну гляньте, ну яка документальна точність. Навіть достовірно передали, що спочатку рятувалися виключно сігма-чоловіки, а вже згодом жінки. Чи там навпаки було? Ай, ну неважливо. Пока, дівчата. Так, про що це я? А, точно, аркадні стрілялки, ну вони не є моїм улюбленим жанром. Усілякі там Space Invader'и завжди викликали у мене відчуття нудьги або просто незацікавленості у геймплеї. Але RayCrisis на першій PlayStation, ну, зумів в дитинстві мене приголомшити своєю графікою, фаталістичною та цікавою історією про боротьбу з комп'ютером у кіберпросторі, хоча я про цю історію лише здогадувався, швидким та бадьорим ігроладом, ну і взагалі якось вона мені припала до душі. Ми її свого часу випадково придбали в магазині, а понад двадцять років по тому я випадково її згадав. Ну тому і вирішив вам розповісти про неї. А перед тим, як ми продовжимо, натисніть, будь ласочка, кнопочку підписатися на канал, поставте вподобайку під відео та напишіть розгорнутий коментар не менше ніж на триста сторінок. Темою сьогоднішнього твору буде доба Мейдзі або Мейджі в Японії. RayCrisis народилася на світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на аркадних автоматах. У двохтисячному році її портували на PlayStation, ще через рік на П К, а з дві тисячі сімнадцятого року гру можна помацати на телефонах. Створила та видала її японська студія Taito. Гра є приквелом до RayForce тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Говорити ми будемо про версію гри на першій сонці. Коротенько про сюжет цієї серії. У далекому майбутньому, не знайшов ніде конкретний рік чи століття, ну скоріше за все події відбуваються після двадцять другого століття. Уряди країн нашої планети, об'єднавши зусилля, побудували величезний суперкомп'ютер під назвою Conhuman. Дуже оригінальна назва, з метою керувати системами Навколишнього середовища Землі та доглядати за планетою, щоб забезпечити комфортне життя людей і тварин. Але сталася трагедія. Вчений на ім'я Леслі Магуайр, який вирішив поєднати людину з машиною, клонував себе і під'єднав розум клона безпосередньо до Conhuman. Він не передбачив, що станеться далі, тому що штучний інтелект компуктора цього взяв під контроль свідомість клона та дивовижним чином досяг розуму. Тобто тут знову ж таки йде мова про те, що до втручання людської психіки комп'ютер залишався хоч і дуже потужним, але все ж таки комп'ютером. І коли він увібрав риси людського я, тоді остаточно збожеволів і почав грати в доту. Conhuman зумів отримати контроль над усією військовою могутністю Землі та...
Skynet fights back.
Yes, it launches its missiles against the targets in Russia.
Ой, вибачте, то не той суперкомп'ютер, але тут так само Skynet, ой, вибачте, Conhuman використав весь арсенал здобутої зброї проти людей. Також цей спектрум почав спричиняти усілякі катаклізми на планеті Земля, хоча він створений був навпаки їх перешкоджати. В результаті тривалої війни компуктер зумів знищити майже все людство. У грі населення складало тринадцять мільярдів людинок. А декілька мільйонів Homo sapiens спочатку перебралися до сховищ, які були побудовані для захисту Землі після зіткнення з ймовірним астероїдом. А потім більша частина з них звалила до космічних колоній. Паралельно Conhuman переробив планету у неприступну фортецю, і наша Земля припинила існування в тому вигляді, в якому ми її знаємо. Ну, трошки схоже на мангу Блам. Дуже раджу почитати, якщо любите психоделіку та дуже гнітючу атмосферу. Поступово людоньки отримали перевагу в повітрі, так би мовити. Їх космічний флот отримував перемогу за перемогою в космосі. Але вони зрозуміли, що існування цього калькулятора загрожує їм навіть у колоніях, тому підготували операцію під кодовою назвою «Метеор». Сюрприз-сюрприз, операція провалилась, людство посмоктало пісюна. Понад сімдесят відсотків штурмових кораблів було знищено, а ядро Conhuman все ще було активним. Після цієї поразки людина розумно зробила останню спробу безпосередньо атакувати свідомість компухтера. Завдяки використанню спеціальних комп'ютерних вірусних модулів, які називаються Wave Riders, з'явилась можливість знищити всі аспекти розуму у кіберпросторі, перш ніж цей Pentium три зможе знищити людство остаточно. Якщо ця операція буде успішною, то у людей з'явиться шанс на розгром військової машини Conhuman. Ну, ось саме про цей рейд у кіберпростір йде мова у грі RayCrisis. Де, не дуже коротенько вийшло, але японці люблять заплутати гравця кілотонною експозицією.
Причому це я все вичитав у англомовних вікіпедіях всяких та у тематичних статтях, бо у самій грі це все подається лише абсолютно нечитабельним текстом, і то після вдалого завершення Original моду. Ну серйозно, ну от як ось я це прочитаю? Ще й титри поверх лорного тексту забабахали, ну красунчики. У грі є два режими. Перший Original Mode. Тут ви можете обрати порядок рівнів, якими ви будете проходити гру. Тобто самі обираєте шлях проникнення, ой, тобто битви у кіберпросторі. Після цього обираєте собі один з трьох кіберкораблів, які відрізняються між собою моделькою та видами атак. Їх у кожного кораблика дві – первинна атака та вторинна. Також є така собі ульта, яка зносить все на своєму шляху. Вона миттєво заряджається після вашої загибелі або поступово у процесі бою з ворогом. Але навіть якщо ви обрали якийсь не той кораблик, ну не переживайте. Після того, як ви просрете три життя, у вас буде відлік часу до того, як гра завершиться. Якщо натиснути «Продовжити», то можна обрати інший корабель. Наприкінці кожного рівня вас очікує boss fight, а після того, як ви завалите всіх босів, з'явиться можливість побити морду фінальному. І ось тут у грі є нюанс, про який я не знав у дитинстві. Бачите, розробники зробили доволі цікаву штуку. У правому верхньому кутку є такі циферки у відсотках. Чим швидше ви будете знищувати ворожих юнітів, тим менше буде відсоток посягання або вторгнення. У версії для PlayStation, щоб завершити гру на хорошу кінцівку, достатньо лише не давати заповнити цю шкалу на сто відсотків. А ось для аркадних автоматів був хардкорчик. Там треба знизити посягання до двадцяти відсотків перед фінальним босом. Циферки починають рости, як тільки з'являється ворожий юніт на екрані. Тобто, якщо летить рій літачків, то їх треба дуже швидко повбивати, щоб знизити, так би мовити, напругу. Але і тут розробники зробили цікаво. Чим нижчий відсоток, тим агресивніше моби. Тобто, чим краще ви граєте та швидше ліквідуєте загрозу, тим важче вам буде грати. Також цей показник впливає на ваш ранг після кожного рівня. Ну, я для запису деяких футажів захотів більш спокійний геймплей, щоб вам ото сильно не мерехтіло від вибухів та пострілів. Але я не знав про ці відсотки, тому на третьому рівні швидко набралося сто відсотків і мене одразу кинуло до фінального боса. Причому саундтрек та сама атмосфера бою трошки відрізнялась від мого попереднього проходження, і після того, як я його переміг, відбулося наступне.
Тобто, сам того не знаючи, я своєю A F K-грою завершив її на погану кінцівку. Всіх убили, всі померли, G G W P. Другий режим — це Special Mode. Тут ви теж обираєте корабель, але гра йде лінійно, без можливості обрати послідовність рівнів самому. А також в тому, що у вас лише обмежена кількість життів. Ну тобто, якщо ви їх витратили, то все, game over. Такий собі хардкор режим. Чим мені запам'яталася ця гра в дитинстві, так це своїм візуалом та саундтреком. Вона навіть зараз виглядає непогано у графічному плані, наче якась сучасна інді-гра, а музика Тамайо Кавамото врізається в пам'ять на багато років. Я навіть через понад двадцять років майже всі ці треки пам'ятаю. Коротше, аудіовізуал у грі на доволі високому рівні. Але оці мерехтіння, блін, звичайно, трохи не той во. Мені сподобалася ця гра в дитинстві, бо можна було на півгодинки вибрати перший режим та без напрягу постріляти мобів, а також подивитись на доволі епічну та красиву картинку. Навіть не знаючи сюжета, та я реально тільки зараз остаточно вкурив, про що вона була. Мені все одно було цікаво, адже у мене на екрані відбувалася якась наркоманія, яка нагадувала матрицю, тому гралося бадьоро. Потім я цю гру закинув і причому добряче так, бо досі не можу диск знайти, хоч він у мене зберігся. Чи грали ви у цю серію ігор? Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я пішов грати у найкращу гру людства Roblox та ловити школярів, які вкрали мамину зарплату на придбання робуксів. Дякую за перегляд, мирного вам неба, сайонара!